<laughs> in olega <Prag. lacht> <laughs> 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 Шо? Так, руки зразу при собі. Лесик руки, блядь, сказав при собі тримати. Юлік, ти що? ти час не бачив ніколи доларів. А ти бачив Лесик? Ні, ніколи. Як ви комусь, сука, скажете, що я вам показував долари, то він не куляєте, виляха. Ага. Знаю, знаю. Так, то ті ще раз я кажу. ті долари моя, моя мама збирає діду і на пам'ятник. Я так, знаю, вона казала. Вроді дев'ята стрілька. Ну, а ви є, на ти ще раз понюхати, що. Що, хватит? Йолік, ви приїхав чи ні? Лесік, бере. Foz e мало там бути, я зараз позвоню, він там пішли з їх зараз половлять. Скільки? Скільки? Штука. Що, Ко... що? Штука, бакс. Стоп, Юрик. Він каже, що штуку ти, блядь, коли вложили 300. 300 Нормальна ціна, хлопці. Ул... А який це рік? П'ятий рік. Ляля. А то що таке, то? А то таке не дивиться. що ти дориє, замариш? Що ти джеп такий, так? Та джип таке міні такий, да. є да. такий паркетник, паркетний паркетний ну, джип, так? Не п'ять, це ж такий, знаєш, для бізнесу. О. Для, то бізнес-клас, так? Так, так. Да. Це чекай. ще в салафані просто. Не здирає, це завод, заводки салафанчик. Понятно. Ні, Ну нічого, ніч, нічого чекай, розпіч трошки. Нічого так чекай. Ну пацани, я дивлюсь, ви людині, як для вас, 300 баксів. 700 скидаєш. Як для вас, ви людині. Для порядні хлопці. Ти не баєш нам? Ходіть, я вам щось сказати. Треба. Брати треба. Брати треба. Нормально? Нормально, бре. Давайте. Раз, два, три. Єс! Єс! Еес! Круштаков! Ще раз, скільки то має бути? Давайте 300. Та Скинули, 700 скинули, ну. Чекай, за. Але класно, ви не пожалієте. Да, да, Гарно, дач. Раз. Да. Два. Да. Три. Да. Що? Все. Нормально? Документи. Да. Документи два, два сюди. Давай, нормаль, дарма. Я поїхав. Щасливо. Давай, Давайте, зараз будемо. Давайте. А за. за за Задня передача працює, є та задня. Да, да, да. А скільки передач вона має? То автомат чи що є? Шість. Шість вперед. Шість перед. Блять. Закривай. Шість вперед і одна. І одна. І одна назад, блядь. Ахуєнно, блядь. Не ну, ущав, пацани, блядь. Са блядь! Опа! Я буду багата! Я буду багата людина, бляха, бляха! Я трошки буде це бідніші, а я буду трахав багато, бляха! Іспіває верховий! Мама дзвонить. Хто? Мама! Бі, біжи скоро. Алло? Мама? Ну, Можете мене привітати? Можете мене привітати. Я, я став відмінний бізнесмен, мама. Кристахов, я, я купив машину, мам. Купив Не то що машину, я купив джип, мам! Я купив джип за 300 баксів, мам! Э... А де я гроші взяв? Хм. Гроші я взяв, я вам зараз кажу, де. Хоч такого, мам. Мені цієї ночі, цієї ночі мені снився наш діду. Казав, казав тако, переказати вам, що ви се року, а цей рік що є? Високосний правильно. що ви все року не вздумали, не вздумали ставити пам'ятник. І ще сказав, що то є. Рік урожаю для мене особисто, бля. Щоб я зайнявся бізнесом, щоб я взяв кобзар і ті ваші гроші, які ви мали використати. Не приватте мене, як спершу скажу, потім буду говорити. І ті ваші гроші, які ви відкладали на пам'ятник, щоб я вклав бізнес. Що, що? Що я вигадую, мама? Та дурний, блядь. Я йоднутий. Мав. Co się ma z tą kajtem, płaczcie? Jack, alę, co płatce? A co płaszczy? Co, co, mnie nie wierzycie, mle? Gdzie już się snębła? Gdzie, gdzie, gdzie zosnęwsze, mle? Mnie w co pytał, mle? A wy co nie wierzycie? Taką maszynę kupiłem, gdzie ją kupiłem? Jezus ja spokojno, taką maszynę nową, a ja, a ja. А я, послухайте, послухайте, не приймайте. Я буду робити бізнес, бляха. Я буду робити бізнес. Буду тим джипом той нова машина, бляха. В ідеальному стані, бля. Джип, я буду везти молодят, мам. А? Не вірите мені? Лесик і Юлія. П'ятий рік казав, що п'ятий рік. П'ятий. Ні, Лесик, мама казала, що оцей на тебе заяву написав. А, а ти, Йолік вже не комісований. Вона передзвонила тому. Комісару сказала, що ти попіздуєш в армію. Йо... Знаєте що? Ви і так ще через 7 років приїдете? Не нервуйте мене і себе. Як ти, пальці! Пальці, блядь. Тримай при собі пальці. А, а? а, а бензин там є! Ляна, бляха! Лялька! Ух. Ну що? Ти що, блядь, в нових джинсах лазиш, блядь? Ти шо? Який мав, таких дів? Не Мав, блядь, дів, блядь. Я тебе зараз дам, блядь. А свято яке? Позавуха, блядь. Але гарно, гарно, мав. Гесяк. Слухатько. Привет, давай, ти, давай, блядь. Хоч пати гроші, блядь, бо ж сидів за рулем, нахуй. І за рулем хоч сидіти. Сідайте, ще раз. Такої задоби я все не бачив, чуєш? бля! А, Сука! Какую дай! Е, yeah. выходь! хоть! Yeah. Ay, блядь! Сухая, yeah. Юлик! Блядь. Юлик! Three. Юлик! Сука, сюда! Юлик! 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 Що, пацани, давайте. По рукам. Ну що, пацани? Нормальну справу треба підмочити. Давайте, я глядя. Колосаєво, я! Колосає уляха оха! А я мій. Я-йомаю. Колосаєва. Даре зараз. Катя, щастя, до дна! Давай. Ура завод ты. Где берем колесу, заправляем машину и, и едем. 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 Давай не Давай едем. Давай едем. Давай едем. едем. Давай едем. Давай едем. Давай едем. Давай едем. да Й! Твоя ма! Я вже дзвоню в Італія, вже сказав, що тут у машину полиш, поварвала, че що? Та щось полетай до хуляє! Туши ти, бля!

Не, мама, я ще вигрижу. І тобі ласка, тоже з'їли кам. Кує мене, бля! Аааа їх хуя Лесі Сино Ценнор бля! Ценорик, бля! А похуй! Лесік, О? Треба думати, що робити. Фізично. Знаєш, що? Сусід ходив, блядь? Він то скаже, я навіть Він Стоп, скаже, мам. Він же дзвонив, блін, показує. Пацани, я не жартую. Знаєте, блядь, коли я жартую, я ще свою зараз... Купайте яму, блядь, кожен собі руками, блядь. О, телефон дзвонить. Телефон дзвони. Де він є? Йолік, де принесе мені телефон? Що я маю казати? Що мамі казати? А що все нормально? Нічого не сталося, хто? Що? На-на-на-на! Скоро, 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 скоро. Так, кажи. Ні. Хочеш, я покажу. Що мама? Не, ми просто шашлики жарили. Ні, шашлики були. Шо що, ви не вірите, де ви вже є? Ага, але файне м'ясо вийшло. А, та є. Добре вам. Мама казала, виїхала сюди, припне нас до санів і поприв'язує шнурками до наших яєць, і ми її будемо тянули по шосе. Пацани. Треба думати, що робити. Думайте, думайте, блядь. Думайте, гадайте. А. Мама позабиває нас, блядь! А медитація. Давай, давай медитувати. Блядь. Медитувати? Так. Медитувати. Та як то що робить? На коліна треба. Треба гадати. Руки в круг, Руки в круг та? так? Руки дай. круг. Лесик. Давай. На коліна, сука. На коліна. Дужитися. <звук> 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 хе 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 що сталось? Позвонила, що розлюбила і виїжджаєш в Америку, мене трусило, спотіли руки, відразу пав я в істерику я ще кохам, I love you я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я ще кохам. I love you, I love you. Ти їде в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче сонця затмєння. І я ще кохам, I love you, Ja Cię kocham, ja Cię ja lubię Czujesz, ja Cię ja kocham, I love You